Продавав естонцям, але купували росіяни. Раніше ми вже писали про керівника підшипникового заводу, який, за версією слідства, виготовляв високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів спецтехніки і продавав у Росію унікальні запчастини для підводних човнів. За це йому інкримінували колабораціонізм.
Підсудний звинувачує в тому, що він організував поставку циліндричних роликів на фірму, яка ООО «Рівелт», яка розташована на Російській Федерації, після військової агресії Російської Федерації. В тому він організував цю поставку, обвинувачився через Литовську та Естонську республіки, через так звані підставні фірми. Тому і така обвинувачується він в частині 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме здійснення господарської діяльності з державою-агресором.
За матеріалами слідства, схема працювала таким чином. Луцька фірма продавала деталі посереднику, а саме естонцям. А вони, в свою чергу, поставляли деталі російській фірмі, яка насправді і виступала замовником. Тоді підсудний таки звинувачення відкидав, мовляв, це спроба збанкрутувати підприємство та відібрати землю.
100% наведено на цю фірму. Тобто зробити банкротом, забрати землю, забрати будівлі, ну, а те вивезти в металолом. Це 100%.
Сам же обвинувачений наголошував, що від початку повномасштабної війни не торгував з Росією, а комплектувальні, які фігурують у справі, продавав виключно країнам Прибалтики. Втім, після тривалих судових слухань Феміда винесла вирок – визнати підприємця винним у колабораціонізмі та призначити покарання у вигляді 3 років іспитового терміну. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.